Карітас Коломия спільно з Коломийською міською радою запускає новий пілотний проєкт із запровадження надання соціальної послуги з формування життєстійкості Міністерства соціальної політики в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я "Ти як?" Першої леді Олени Зеленської. У Центрі життєстійкості жителі Коломийської громади зможуть отримати кваліфіковану допомогу фахівців, соціальних працівників та психологів, знайти опору, навчаться справлятися зі стресом та допоможуть зробити це своїм близьким. У нашому центрі можна отримати першу психологічну допомогу, пройти діагностику психологічного стану, навчитися технікам емоційного відновлення, долучитися до груп підтримки людей зі схожими життєвими ситуаціями, військових, ветеранів та їхніх рідних, сімей з дітьми, родичів загиблих чи зниклих безвісти, проконсультуватися з різних соціальних питань, а також долучатися до волонтерських активностей центру. Скористатися послугами Центру життєстійкості можуть дорослі та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах та не можуть їх самостійно подолати. Це сім'ї полонених, безвісти зниклих, загиблих військовослужбовців, сім'ї діючих військовослужбовців, ветерани та члени їх сімей, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю та сім'ї, в яких є діти з інвалідністю, безробітні та молодь після здобуття професійної освіти, діти, позбавлені батьківської опіки, опікуни, прийомні батьки, діти, які зазнали жорстокого поводження, особи, постраждалі від домашнього насилля, гендерно зумовленого насилля, особи, постраждалі від торгівлі людьми, люди похилого віку, учнівська та студентська молодь, волонтери. Ми знаходимося в офісі благодійного фонду «Карітас Коломия» за адресою вулиця Гетьманська, тридцять шість. Працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Разом ми зможемо зробити життя стійкішим і кращим. Долучайтеся до нашого проєкту «Життєстійкість».